Заняття сенсорно-пізнавального розвитку на гостину до геометричних фігур. Посміхніться всі, малята, хочу вам щось розказати. Всі за ручки візьміться і навколо подивіться. Вітаю всіх! Сьогодні нас запрошують у гості чарівні чоловічки. А до кого ми підемо, нам підкажуть ось ці кольорові доріжки. Якого вони кольору? Так, червоного, жовтого та синього. Але ж яку саме доріжку вибрати? Ой, подивіться, тут з'явився чарівний колобочок. Давайте швиденько за ним відправимося по жовтій доріжці. А ось і будиночок. Як ви вважаєте, хто в ньому живе? А дізнаєтесь, відгадавши загадку. Я без сторін і без кутів, як звуся, відгадай, і на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Здогадались? Так, це круг, і він дуже радий нашій зустрічі. А скажіть, будь ласка, що схоже на круг? Кавун, куля повітряна, годинник, м'яч. Так, молодці. Ой, наш чарівний колобок запрошує нас по червоній доріжці. Швидше рушаймо. Знову будиночок. А в цьому будиночку хто живе? Слухаємо ще одну загадку. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Так, це квадрат. Правильно, малята, у квадрата чотири сторони і чотири кути. А що ж схоже на квадрат? Шахова дошка, кубики, дорожній знак, будиночок. Ой, колобок нас кличе за собою та вже по синій доріжці. Рушаймо швидше за ним. Будиночок знову. А в цьому будиночку хто живе? Він не круг і не квадрат, і не прямокутник, має тільки три кути. Звуть його. Так, трикутник, правильно, малята. Сторони три, три кута. Познайомтесь, дітвора. Цей трикутник. Що за диво? Перетвориться сміливо. То дитяча пірамідка, то ялинка вже красива, дах будинку, гір вершина, в шлюпці нашій він вітрило. Знайдіть трикутник поміж інших фігур. Проведіть пальчиком по сторонах трикутника і визначте, чи є в нього куточки. Давайте їх порахуємо разом. 1, 2, 3. Правильно, в трикутнику три кути. А сторони? Одна, Дві, також три сторони. Тому можемо сказати, в трикутника три кути і три сторони. Саме тому він так і називається. Трикутник. А які предмети схожі на трикутник? Дзига, ялинка, пірамідка, пішохідний перехід. Молодці, малята! А зараз трикутник та його друзі запрошують вас трохи порухатися під веселу руханку. Раз, два, три.
Робимо руханку. Раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І закінчуємо раз, два, три.
Ну що ж, трохи відпочили, то продовжимо. Сідайте і пограємо з вами в гру, на яку фігуру схожий предмет. Уважно подивіться і скажіть, яку фігуру нагадує пірамідка. Так, трикутник. А дорожній знак? Угу. А м'яч на яку фігуру схожий? Так.
Молодці, малята, я впевнена, у вас все вийшло. А я пропоную пограти ще в одну гру, яка називається «Четвертий зайвий». Уважно подивіться, скажіть, яка фігура тут зайва? Так, це трикутник, бо решта це круги. Молодці. Так, круг, бо решта фігур це квадрати. Так, тут також зайвий круг, бо все решта це трикутники. А тут зайвий трикутник, бо решта це квадрати. Продовжуйте самі, будьте уважні. Молодці, малята, фігурам дуже з вами сподобалось грати. А згадайте, як називалися ці фігури. Чи сподобалось вам в гостях у цих фігур? Що ви дізналися нового? А я вам дякую за співпрацю. До побачення!